Всім привіт! З вами Діма і канал GURYEV TIME 3. Ось і завершився чемпіонський поєдинок у надважкій вазі між українцем Олександром Усиком та британцем Тайсоном Ф'юрі. Реванш обіцяв бути більш конкурентним та інтригуючим. Але чи сталося так насправді? З самого початку бій перетворився на напружене протистояння за центр рингу та боротьбу джебів. Усик одразу нав'язав високий темп, використовуючи безліч фінтів, на які Ф'юрі був змушений реагувати. Британець намагався хитрувати, утримувати суперника та пробивав удари. Усик апелював до рефері, але той не бачив порушень. Старт поєдинку видався конкурентним. Тайсон добре працював джебом, показуючи кращу швидкість рук, ніж в їхньому першому поєдинку. Усик, у свою чергу, робив ставку на виснажливий темп. У четвертому раунді Усик двічі точно потрапив, здобувши чисту перемогу у ці 3 хвилинці. А вже в наступному раунді Ф'юрі блиснув аперкотом із серією ударів по корпусу. Після 6 раундів рахунок міг бути рівним, але все залежало від суддів. Реально конкурентно. У другій половині бою у Ф'юрі почали виявлятися проблеми з функціональною підготовкою. Він став рідше атакувати, поступаючись ініціативою. Усик, навпаки, підняв темп, забравши 3 раунди поспіль. Тайсон намагався перейти до плану Б, але навіть спірний епізод із можливим ударом нижче пояса рефері не трактував на його користь. Незважаючи на втому, Ф'юрі знайшов сили повернутися до активних дій, пробуючи знову працювати першим номером. Усик, однак, не віддав центр рингу і прийняв бій на силовій манері. Все вирішилося у чемпіонських раундах. 11-й раунд залишився за Усиком, а фінальний став вкрай напруженим та конкурентним. Тайсон тиснув на суперника, але українець вміло контратакував та уникав більшості ударів громили. Підсумок бою 116-112 на картках усіх трьох суддів на користь Олександра Усика. Перемога чесна, і Усик знов довів, що він король надважкої ваги. Ну що, як вам поєдинок і як вважаєте, що чекає українця по профі у майбутньому? Пишіть під відео. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку. А ще на нас попереду чекає маса нових боїв, поєдинків топових спортсменів, так що приготуйтеся до нової боксерської пригоди. Роби бої ще цікавішими разом із FAVBET за посиланням у закріпленому коментарі.